Що найвідчайдушніше ви робили заради грошей? Я заробив $50, коли до мене підійшли в барі і запропонували стати моделлю на сайті фудфетишу. Не було жодної наготи, просто багато фотографій жіночих ніг на моєму обличчі, грудях тощо. Це було більш ніяково, ніж мало бути. Я брав участь у дослідженні ринку нового пива. Тоді це звучало чудово. Мені заплатять за те, що я вип'ю пива? У будь-якому разі це була купа різного пива в маленьких пластикових стаканчиках. Воно все було на смак як вміст трусів диявола і поступово ставало все гіршим. Вони продовжували приносити більше і більше, поки один хлопець не змахнув усе своє пиво зі столу та вилетів із криками: "Я б не налив це лайно навіть своєму собаці!" Я досі не знаю, було це дослідження ринку чи якийсь химерний психологічний експеримент. Ймовірно, це була перевірка того, наскільки жахливим і дешевим вони можуть зробити це пиво, перш ніж люди помітять. В дитинстві моя сім'я була бідною, справді бідною. Одного разу, приблизно у віці 8 чи 9 років, я зібрав купу гудзиків, всі, які міг знайти у себе вдома, і пішов вулицею від будинку до будинку, намагаючись продати їх по долару за штуку. Мені знадобилося 3 години, щоб заробити 5 баксів. Я був настільки схвильований, що нарешті мав достатньо грошей, щоб купити пластівці. Я пішов у 7:11, купив коробку пластівців і пішов додому, щоб з'їсти. Але у нас не було молока, тому я почав плакати. Замість молока я використав воду, і це було просто жахливо. Перемотаємо на 40 років вперед. Тепер я можу купити молоко та пластівці, коли захочу. Це чудово, і я ніколи не сприймаю це як належне. Їздив по багатих житлових комплексах і копався в їхньому смітті як єнот у пошуках речей, які міг би закласти. Найкраща знахідка – купа підсилювачів, які були чимось на зразок антикваріату і коштували багато доларів. Я нічого не знаю про музичне обладнання, але мій друг-музикант дав мені знати, що вони коштують великих грошей, перш ніж я пішов їх закласти. Я брав участь у медичному дослідженні, яке вивчало вплив сильного збільшення та різкої втрати ваги на кістковий мозок. Передбачалося, що 10 днів я буду споживати 6 тисяч калорій на день, а потім 10 днів нічого не буду їсти. Мені довелося весь час перебувати в лікарняній палаті. Щодня вони брали зразок мого кісткового мозку, що безумовно було невесело. 7 тисяч доларів після закінчення 20 днів. Брав участь у дослідженні сну. Вони підключили нас до електродів, щоб відстежувати наші реакції через періодичні проміжки часу протягом 3 днів без сну. Це було брутально. Я дізнався, що не можу без сну 2 дні поспіль. Свята корова, дякую всім за лайки. Я заклала кілька ювелірних виробів ручної роботи, які мені дісталися від декого дуже особливого. Менше ніж через 2 тижні мої речі пропали в ломбарді. Я з цим так і не впоралась, і мені сумно, що я навіть не одягнула ці прикраси на щось особливе.
Я зустрілася з незнайомцем з інтернету, щоб продати йому вживану білизну. Звісно, було б краще переслати її по почті, але він хотів, щоб я зустрілася з ним і передала її йому. Він заплатив мені готівкою. Це була досить хороша сума, тому я пішла на це. Ми деякий час розмовляли, він був дуже милим. Я не відчувала небезпеки і мені потрібні були гроші. Це була швидка зустріч на парковці Walmart. Нічого справді поганого не сталося. Я теж робила це в коледжі. Приємний чувак, з яким я познайомилася через Craigslist, щотижня купував вживані трусики та часто давав мені подарункові картки Victoria's Secret на додаток до оплати. Він досить часто подорожував і привозив для мене солодощі та книги зі своїх подорожей. Я щиро сподіваюся, що у нього все добре. Гроші були хороші, і він виглядав непоганим хлопцем. Я брав участь у харчовому дослідженні, де я не міг їсти протягом дня. Я прийшов до лабораторії рано вранці. Мені вставили трубку в горло, і я лежав там 6 годин, поки вони закачували рідину в мій живіт та з нього. Після перших 2 годин я благав хоча б увімкнути телевізор, але вони дозволяли мені дивитися лише PBS, щоб я випадково не побачив жодної реклами про їжу. Це було невесело, але оплата була пристойною. А ще після цього мені дали стейк. У 1991 році я здав своє тіло в оренду на 3 тижні для дослідження ліків. Я щодня приймав дозу якогось антибіотика, і протягом дня у мене брали кров. Кожного дня. Оплата становила $2000, що було немало для 1991 року. Знаходитися в закладі для тестування на наркотики протягом 3 тижнів було цікаво. Тупі опитування. Це не було варте того часу, який я витратила. Заробила лише 10 баксів, перш ніж здатися. Я робив це у дитинстві, і вони платили мені тупими символічними токенами, які коштували копійки. У мене було їх пару сотень, але вони нічого не коштували. Так, тими тупими символічними токенами були довбані біткоїни. А я позбувся того комп'ютера і ніколи так і не знайшов тих старих електронних листів. Був би зараз мільйонером. Багато років тому, коли я був дитиною і ми з мамою були бездомними, ми проводили ночі в різних місцях, наприклад, у пральнях чи лікарнях. Одного вечора, коли ми були дуже голодні, вона змусила мене пірнути в колодязь бажань, щоб зібрати монети для торгового автомату. Це один із тих сюрреалістичних спогадів, які запам'яталися мені. Змінено. Дякую всім за добрі слова. Зараз я, на щастя, у набагато кращому положенні. Моя мати померла через кілька років після події, про яку йдеться. У нас були складні стосунки, але я її ні в чому не звинувачую. Життя просто іноді буває жорстоким. Я не впевнений, чи придумав би я щось краще, якби був на її місці. В університеті я записався в якості лабораторного щура на різні дослідження. Одне з них передбачало, що я не буду спати понад 30 годин у кімнаті без сонячного світла, спілкування чи будь-чого іншого, що могло б дати мені відчуття часу. Окрім аналізів крові та сечі, а також різноманітних зондів і приладів для контролю, це також передбачало постійне тримання термометра в дупі. Але $1400 – це $1400. А чому він тримає термометр в дупі? Не знаю, але це не впливає на дослідження, тож нехай.
Хоча я ніколи не продавав кров, щоб купити алкоголь, був час, коли я здавав кров щоп'ятниці ввечері, щоб споживати менше алкоголю. Змінено. Кілька людей зазначили, що організм не поповнює еритроцити так швидко, тому, схоже, тут діє якийсь трюк із пам'яттю. Це було понад 20 років тому. Тож, ймовірно, я здавав плазму, а не кров. І або неправильно запам'ятав, або на той час не розумів різниці. Також, можливо, те, що я зробив кілька разів, запам'яталося мені як те, що я робив щотижня. Мізки дивні. Просто щоб було зрозуміло, у мене не дуже важке життя, і я ніколи не був таким відчайдушним, як деякі люди в цій темі. Мені подарували підписану книгу «Сторонній» Альберта Камю, коли мені було близько 20 років. Це моя улюблена книга, і моя тодішня дівчина витратила величезну суму грошей, щоб купити її для мене. Роки по тому у мене були важкі часи, і мені дуже потрібні були гроші, щоб заплатити за оренду. Не маючи іншого рішення, я зрештою продав свою улюблену книгу з автографом своєму знайомому. Дивно те, що через 17 років у нього все ще була ця книга, і він погодився продати мені її назад за ту ж суму, що й купив у мене. Я спав 64-річною господаркою квартири. На мій захист або так, або спати на вулиці. Продавав презервативи у чоловічому туалеті в барі. Потрібні були гроші на квиток на потяг додому в сусіднє місто. Просто стояв у кутку і пропонував презервативи за кілька монет. Через кілька років після закінчення середньої школи дівчина, яка мені подобалась, написала мені повідомлення у Фейсбук. У мене тоді не було роботи. Вона сказала, що повертається в місто і хоче погуляти. Грошей на побачення в мене не було. У мене було кілька рушниць моїх батьків, і я пішов у ломбард, щоб продати їх. Вони запропонували мені смішно низьку суму, але я хотів, щоб побачення відбулося, тому все ж таки продав рушниці. Наступного дня вона вибачається і каже, що ми не будемо тусуватися, тому що вона збирається на побачення з одним зі своїх знайомих зі старшої школи. Я був у двох кроках від того, щоб взяти позику до зарплатні, перш ніж прийшов до тями. Біла борода, червоний костюм, діти на моїх колінах, хо-хо-хо. Це був божевільний квітень. Одного разу, будучи безробітним, я купив у Костко купу шоколадних батончиків і ходив від будинку до будинку, продаючи їх і кажучи, що це збір коштів для церковної молодіжної групи. Отримав хороший прибуток і зміг сплатити орендну плату за той місяць. Коли я була студенткою, я позувала оголеною на уроках мистецтва. Оплата була досить хороша, приблизно в 5 разів вище мінімальної. Один аспірант, який був хорошим художником, але трохи дивним, запитав, чи не хочу я провести приватну сесію на кілька годин. Я погодилась, оскільки відчайдушно потребувала грошей. Я подумала, що мене щойно найняли для сексу. Це мене трохи стривожило, але потім я просто подумала, а чому б і ні? Я з'явилася підготовленою, але виявилося, що художник справді хотів, щоб я просто позувала. Протягом усього часу він був вічливим, але дуже конкретним щодо поз. І це було насправді трохи складно, вони були дуже інтенсивними. Наприкінці я все ще сподівалася, що це перетвориться на секс, а він продовжував розповідати мені, як позувати, що робити і таке інше. По завершенні він був дуже вдячний і заплатив додатково. Тоді я зрозуміла, що в деяких ситуаціях готова займатися сексом за гроші.
Я очікувала тут набагато соковитіших відповідей. Я знімала порно зі своїм першим чоловіком, і він продавав фотографії та відео. Вони десь у надрах інтернету, але я не знаю де. На них не видно обличчя. Очевидно, я крав їжу, коли був голодний. У свої 20 років я займався сексом із жінками за 50 і 60 років за гроші. Це була моя робота. А чи робили ви щось подібне заради грошей? Пишіть в коментарях. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.